Чому закривають Лозівську школу-інтернат і чи планують натомість відкривати інший заклад, освітяни депутатам детально розповідали ще на профільній комісії. Головне, на чому акцентували увагу, зараз політика держави спрямована на виховання дітей у родинах. Рекомендації реформувати Лозівську школу-інтернат з області прийшли ще у січні, пояснював начальник міського. Їх було кілька. В одному загалом йшлося про зміну типу закладу, в іншому область конкретно пропонувала замість школи створити санаторний навчальний заклад інтернатного типу. Як згодом з'ясували, розповідав Олег Інденко, такого місто відкрити не може.
Бюджетний кодекс говорить про те, що такого роду заклад може бути утворений тільки, скажімо так, як обласний навчальний заклад, а ніяк не комунальний.
Тому освітяни шукали інші варіанти, як реформувати інтернат, та ще й так, щоб він, як і раніше, залишався у їхній мережі. Зупинилися на навчально-реабілітаційному центрі, але і з ним не вийшло, бо це заклад для дітей з особливими освітніми потребами, зумовленими складними вадами розвитку.
Аналіз потенційного контингенту в місті Лозова показав, що на рівні міста потреби в закладі такого типу немає. Тобто контингент наших дітей не потребує в закладу якраз отакої от навчально-реабілітаційної реабілітації.
Інші варіанти, як реорганізувати і зберегти у їхній мережі школу-інтернат, констатував начальник міського, законодавство не передбачає. Опікуватися соціально незахищеними категоріями дітей по місту заклади можуть, але вже не навчальні, які саме також відпрацьовували.
Центр соціально-психологічної реабілітації. Відпрацювали достеменно. Ми сьогодні не озвучуємо питання про відкриття в місті, ми до цього прийдемо, можливо, на наступній сесії, можливо, ще через сесію.
На цій сесії пропонували припинити Лозівську школу-інтернат. Про закриття як працівників, так і батьків сьогоднішніх вихованців попередили. Із 32 дітей 30 мають родину і тільки одна зі статусом дитини, позбавленої батьківського піклування.
Буквально 3 тижні тому було дві таких, і одну дитину ми влаштували в прийомну сім'ю, в прекрасну прийомну сім'ю сільської місцевості.
90% дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування останні 3 роки служба у справах дітей влаштовує у прийомні сім'ї. Дитячі будинки сімейного типу віддає під опіку на усиновлення. Саме тому кількість статусних вихованців школи-інтернату за 3 роки скоротилася у 10 разів. Та й загалом вихованців поменшало. Зараз всі вони знаходяться у сім'ях, частина в оздоровчих таборах. Назад до інтернату діти не повернуться. Депутати прийняли рішення про його припинення. Освітяни всіх працівників непенсійного віку обіцяли працевлаштувати.
Відділ освіти абсолютно чітко і в повній мірі гарантує працевлаштування як педагогічних працівників, так і працівників обслуговуючого персоналу в мережі освітніх закладів, починаючи з моменту ліквідації даного закладу.